Привіт всім! Сьогодні чудовий сонячний день, правда, вітерець, ну це не поміха. І я хочу вам розповісти, що я буду сьогодні підсаджувати сосенки. Ось я накопала. У нас там є самозасів, і там дуже гусно насіялися. Оці маленькі, що я викопала, це насіялись під уже великими, і вони все одно їх задавлять. Деякі я викопувала на стежках, які зробили грибники. А, а взимку там все одно їх зрізають на новорічні ялинки. Так що краще я їм дам другий шанс у себе на ділянці. І ось дивіться, я отак ось зробила оці сходинки. Це мій, <laughs> мій вже, мій вже лайф, лайфхак, е, щоб із, затримувалася волога. І бачите, листя, коли сипеться зверху, воно теж тут затримується, як природна така мульча робиться. І ось я саджала минулого року такі тут шість сосонок, із шести прижилося п'ять. Я думаю, що це дуже гарний результат. Тому е, я далі вирішила туди продовжити. І все ж саджала весною, але весняні посадки мені не дуже сподобалися. Тому зараз, поки ще місяць десь до морозів, посаджу, вони приживуться. От. І щоб було ще гарніше і видніше їх було, я їм під ноги посадила лілейники. <laughs> Теж непогано виглядають. Вони в мене росли під хатою і дуже мені заважали. Так що я їм теж дала друге життя. А в верхній там сходинці там іриси, півники. І ось я беру дві сосенки. Погано, звичайно, що з відкритою кореневою системою, але я одна це все робила, мені було важко одній це носити ще й з землею. Ну, я думаю, що вони приживуться. Я зробила тут таку ямку, не глибоку, бо корінь то зовсім невеликий. Беру оцю підстилку, що тут нападала, і засипаю у ямку, щоб не дуже було тут їй заплескалось дуже і корінь не загнив. І вставляю, отак розправляю корінець. Просто засипаю. Я вже казала, в мене таке правило, що якщо в тебе легка рука, то, то й паличку вставиш, вона проросте. Так що головне з гарними думками це все робити, саджати, і все у вас вийде. І також і наступне. Ось нас насипаємо цього, цієї мульчі. Ось так.
І загортаємо. Головне це робити ручками, щоб вон, рослинка відчула твою любов. Ось так. А зверху ще присипеться листочками, і йому буде тепло. А потім у нас ще така проблема є: козлики ходять і об'їдають оці верхівки. Так що я придумала? Я візьму, отак вставлю патички, де один, де два. І отакі мішки з-під борошна в мене є. Багатенько, бо я люблю пекти, якщо ви помітили. І на зиму отак ось надіну. Головне, щоб це було не пластиковий пакет, а такий ось дихаючий. І отут є ручечки. І так легенько прив'яжу, щоб вітер не здув. І так їм буде, моїм сосенкам, і тепліше, і козлик не поїсть. Ось так. І ось я висадила в усі ямки сосенки. Койде поставила патички, палички, потім добавлю, додам. І накривати я поки що не буду мішком. Це я зроблю ближче до Нового року, коли буде і холодно, і козлики трішки <laughs> зголодніють. Бо вони люблять такі вершечки скушувати на будь-яких рослинах, не тільки на соснах. І ось так гарно у мене буде. А ще влітку, коли зацвітуть лілейники, і взагалі тут в'їзна група. В цьому році ми так постаралися, зробили. Мені дуже подобається. Кому цікаво, як я робила оці сходинки, просто брала лопату, відкопувала пару штиків, відсюди відкопувала, клала ось сюди. Тут був такий рівчачок, наповнювала органікою, потім ще відкопувала зверху, і получалася, виходила така сходинка. І замітьте, що мені не треба було перекопувати, да, це трошки важче було, але тепер у мене тут немає ні бур'янів і повно органіки. Так що це дуже гарний спосіб.